Хворіти дорого, економити на аптеках і лікарях. Доброго дня, дорогі друзі! Я Тетяна Крамнична, масажист і консультант по здоров'ю. Сьогодні хочу розпочати ефір з провокаційного запитання. А чи знали ви, що середня статистична сім'я витрачає на ліки більше, ніж на відпустку, чим на поїздку на море? Чому так відбувається? Будемо говорити в нашому ефірі. І я запросила гостю, прекрасну жінку, коуч, психолог, бізнес-леді Оксану Околой. Так, Оксана, я тебе шукаю. Так. Так, Оксаночка, ти є?
Не знаю.
Є. Тільки тебе не видно.
Так, добре. Я щось просто не зрозуміла, як то. Да, я зараз так зроблю. Запроси. Щас, секундочку.
Так, і так, є три головні причини, чому чек з аптеки дорівнює тій сумі, яку ми могли потратити на відпустку на море. Це перша причина – це профілактика. І я, як масажист, кожен раз з цим є, але знов не видно.
А я вже себе бачу.
Так? А я ні. Так повинно бути.
<laughs> Не знаю. Ну, я вже бачу і себе, і тебе.
Угу, ну я тебе не бачу. Ну, добре. Будемо надіятися, що всіх видно. Перша причина. Ага, Оксаночка.
Да.
Ще раз тебе представлю. Мій гость сьогодні прекрасна людина, бізнес-леді, коуч, психолог. І ми будемо сьогодні розповідати про те, як зекономити на аптеці і на лікарях. І перша причина – це профілактика. Я, як масажист, кожен день це бачу на свої очі. Коли люди приходять до мене, коли вже все болить. Коли вже все болить, як казав мій наставник, приходить на масаж вже пізно. Звичайно, я вам допоможу. Я зроблю це максимально безболісно, хоча буде тяжко і мені, і вам. Але коли вже болить, це пізно. Чому?
От, наприклад, тут ви маєте м'яз, і він м'ягенький, і він виконує свою функцію. Коли він робиться твердий, він свою функцію не виконує. І для того, щоб далі функціонувала ваша, наприклад, рука, цю функцію починає виконувати сусідній м'яз. І він починає боліти, бо він починає працювати і за себе, і за сусіда. І ви тоді починаєте мастити мазями, йти до лікарні, до аптеки, але ви не усуваєте цей спазм. І з часом і вас перестає боліти, бо ви кремами чудесними намастили, і з часом довгий період вам кажуть, вам потрібна операція. Але чому? Мене ж нічого не боліло. Бо стерся сустав. І тому ви починаєте шукати чудотворців, якихось костоправів, масажистів, але це буває таке неприємне слово вже запізно. І також так само з різними іншими захворюваннями. Ну, так ми звикли не робити профілактику. Я теж не займалась профілактикою. І коли починає боліти щось, ми починаємо шукати ліки. Ми починаємо шукати ліки, і наш холодильник починає бути схожим на аптеку. Ми починаємо постійно ремонтувати то тіло, то тіло постійно ламається, боліє, і це такий замкнутий круг. Як вийти на здоров'я? Оксаночка, що ти скажеш про профілактику?
Ну, по-перше, я поділюся трошки своєю історією, тому що я певний час працювала бухгалтером, і я наївно собі думала, що якщо я беру на себе свою частину, да, я там дуже класно займаюся бухгалтерією, слідкую за тим, які новини, там закони приймаються і так далі, як вчасно здати звіти і так далі. І чомусь я собі гадала, що лікарі мають нести відповідальність за стан мого здоров'я і за стан здоров'я моєї родини. Але виявилось так, що, як казав Амосов, що лікарі, вони вже устраняють причину, уже саме захворювання, але здоров'я створювати собі необхідно самому. І я почала насправді по краплинкам збирати взагалі. Починали ми з води, всією родиною прям привчалася, коли дізналася, що вода – це профілактика багатьох захворювань. І крок за кроком збирала цю інформацію. Чому? Тому що Українці, <laughs> як ну прям як ніхто знає, що краще, от як ти не ходиш в лікарню, ніби ти здоровий. Як тільки з однією, з маленькою такою, там, наприклад, дитина здорова-здорова, там раптом нежить в неї. І ти йдеш, заходиш з нежиті в ту лікарню, і все, і до цієї нежиті починає вже там наростати там бронхіти, запалення легенів, якісь там гайморити, кожна попередня, ну, і причому ніхто ж гарантії не дає. Тому що, як то кажуть, ой, давайте ми спробуємо ось цей препарат, якщо не допоможе, то ми тоді доберемо інший. А якщо той не допоможе, то ми доберемо третій. І на практиці у мене так неодноразово було, коли ми перший препарат не закінчили, але він не допоміг, але ж гроші ми на нього витратили, ніхто грошей нам за нього не повернув. Купуємо другий, другий теж не допомагає. Лікар каже, о, ну це, мабуть, у вас якийсь там унікальний випадок, давайте тоді купимо третій, дорожчий, він якийсь там фірменний, імпортний, там ще щось, коштує всі гроші світу, він точно має допомогти. І раз він не допомагає. Але гроші вже витрачено. І на лікаря, на кожен похід і так далі. І тоді я почала всерйоз задумуватися над тим, що насправді, а хто насправді несе відповідальність за стан здоров'я моєї сім'ї? І кожна жінка, я вважаю, в українській родині несе саме жінка відповідальність за стан здоров'я цієї родини. Чому? Тому що коли дітки хворіють, да, то мама не може піти на роботу. Коли чоловік хворіє, то це взагалі час зупиняється в домі. От, і теж страждає родина. Відповідно, все лягає на наші такі хрупкі плечі. Тому я двома руками, ногами за профілактику, просто за те, щоб, по-перше, ну, це вигідно не хворіти, да? Краще енергію, кошти направляти на розваги, на задоволення, ніж на те, щоб гасити пожежі. Вот. А потім, коли ну, профілактика теж не просто теж так, що ми там їмо чесничок, квашену капустку чи яблучка влітку, да? А все ж таки профілактика, вона має під собою ще, ну, певні розуміння того, як працює наше тіло. І, звісно, в школі ми там вивчали біологію, певні процеси, навіть там органи травлення, знаємо, де знаходимося і так далі, але у нас нам не прививали такого, як це сказати, такої практики життєвої, да, щоб прислухатися, щоб слідкувати за тим, а чи я нормально сплю, чи у мене там нормальний тиск, чи достатньо я п'ю води, чи достатньо п'є води там моя донька і так далі. Нас цього не вчать. Як казала Моя улюблена наставник Марина Лавернюк часто каже, що нам тіло видали, а інструкцію до тіла нам не дали. І це насправді наша задача дізнаватися, як працює моє тіло, скільки моєму тілу треба води, а скільки моєму тілу треба сну, для того, щоб тіло нам видавало те, що ми хочемо, щоб воно для нас зробило. Щоб не було ось таких випадків, знаєте, коли ви собі напланували, напланували яскраву поїздку у відпустку на море, і за день до того дитина захворіла з температурою, або ви стільки всього хотіли встигнути і теж їхати у відпустку, а ви не можете, тому що ви всі прихворіли. То щоб так не було, да, важливо підстелити соломку зарані, важливо займатися профілактикою. І я б навіть сказала, що профілактика не заради того, щоб не хворіти, а профілактика нам треба для того, щоб у нас був достатній пристойний рівень життя, щоб тіло виконувало просто ті задачі, які ми йому ставимо.
Так. І я думаю, ну як профілактика? Це як таке не потрапляти в зону виснаження, не потрапляти в зону, що ми працюємо вже на останніх силах. І я думаю, для кожної людини тут є різні такі, це дійсно треба шукати. Може, комусь треба відпочити, комусь там ще щось, прогулятися. У кожного, це треба кожна, щоб людина шукала свої лайфхаки, то, що в них працює. І друга причина – це стрес. Він зараз є усіх. Сьогодні стрес – це по відомих причинах, всі під ним. Йдеться не про те, як позбутися стресу, а про те, як нейтралізувати наслідки, як бути в ресурсі, в енергії. Бо при стресі просто згорають всі вітаміни, мінерали. Люди починають хворіти від банальної простуди до серйозних захворювань, такі як онкологія і так далі. І поганий сон, немає енергії, взагалі немає життя при стресі. Я, як масажист, знаю, бачу людей, які приходять, яке це спазмоване тіло на стресі. Просто відразу воно, знаєте, як бетон. У мене знайомий масажист казав, що в нього жінка при стресі в неї так спазмується живіт, він кожні 3 дня масує її живіт, бо він робиться спазмований. Це людина може сама собі самомасажем зробити, ну, наскільки це можливо вдома зняти напругу, але буде добре на рівні тіла, на рівні механіці піти до масажиста і зняти цю напругу, отримати таку радість, як мене люди після масажу отримують такий кайф, радість, і це підвищує рівень щастя. Є один як із інструментів, із ключиків, як Підвищити рівень щастя вже сьогодні, зараз. А що ти скажеш, Оксана, про стрес?
Я про масаж скажу, <laughs> що для сучасних умов, для сучасної жінки гарний масаж – це просто must have. І дійсно, як Таня каже, що наші думки, наше тіло, воно зберігає нашу підсвідомість. І ніколи так не буває, що ви стресанули, видихнули і все пройшло. Стресанули, десь щось спазмувалося. На рівні м'язів, на рівні дихання. Одразу помічайте, ми на стресі, як казала Олена Тараріна, що зараз, наразі, ми звичайні люди, які опинилися в незвичайних умовах. І, відповідно, треба зараз враховувати оцей рівень стресу, який ми маємо щодня і щоночі. Особливо ті, хто живе в Україні, вже менше, ну, вже просто відключаються інстинкти самозбереження, і ми вже перестаємо боятися прильотів і так далі. Але ті, хто українці виїхали, вони так само стресують, тому що у них додатки ж є з цими повітряними тривогами, вони все одно моніторять новини і все одно думками вони там. І відповідно, коли спазмується стрес, що відбувається? От як ми лякаємось, да, так, і завмерли. І от доки ми в такому стані завмершому, наше тіло, наші органи, вони не отримують кисню елементарно. Немає, якщо довго якась частина тіла, ну, скажімо так, клітинка не отримує кисню, вона просто відмирає. І масаж – це те, ну, раз на тиждень це взагалі ідеально. Ну, верніше так, це мінімально. <laughs> Тому що в ідеалі 2-3 рази на тиждень, якщо ви самі нічого не робите, да, то треба несете своє тіло до кваліфікованого масажиста для того, щоб вам зняли стрес. Спочатку лімфу прогнали, для того, щоб нормально рідини йшли, а потім розслабили вас, щоб стрес знявся. Але більше того, що я хочу сказати про стрес. Ми часто дуже недооцінюємо його вплив на наше тіло. І як Таня сказала, що стрес, він забирає наші мікроелементи і мінерали з тіла. А на секундочку, тіло – це такий механізм, який прагне, який прагне до відновлення. І відповідно, якщо ми через харчування не добираємо кальцію, не набираємо магнію, цинку, чого там ще, калію і так далі, звідки тіло буде брати мінерали, якщо ми його не харчуємо ненормально? З кісток. Стончаються кістки, да, ми втрачаємо опору, тому що у нас починає викручувати сустави і так далі. Про м'язи я взагалі не говорю, що коли є дистрофія м'язів. Відповідно, Стрес ззовні, да, вам або не хочеться їсти, або навпаки ви переїдаєте, але в стані стресу ми точно не їмо те, що тілу необхідно. Давайте одразу поставте прям лайки, хто зараз з нами або в запису передивляється, хто чув з вас таку фразу, що тіло мудре, треба прислухатися, що хоче тіло, і те я буду їсти. І тоді нам дорога в магазин, тому що тіло чомусь починає хотіти на стресі чіпсів, починає хотіти цукерок, великого торта, можна ще забігти до Макдональдса, купити якогось гамбургера. І тішити себе думкою, що то моє тіло захотіло, то я йому дала то, що буде корисно. Але це неправда. Тому що прислухатися варто до здорового тіла. Да? Ось коли ви відпочили, випили достатньо водички, сходили на масажик, вас прогнали вам, зняли зажими, прогнали лімфу, заспокоїли вас, ви релакснули. От тоді прислухайтесь, а що хоче моє тіло. І тоді ваше тіло, скоріш за все, воно захоче або свіжих фруктів, або трав'яного чаю, і точно його не потягне до чіпсів. Тому будьте, будь ласка, обережні з тим, хоча б що ви їсте на стресах. І що я сильно раджу? Дихання. Будь-які техніки, зараз їх маса в інтернеті, але просто знайте, що коли ви дихаєте, ви насичуєте киснем кожну клітиночку вашого тіла. І це якби ви знаєте, як колеса підкачати, як машину паливом заправити, так само подихати. От прям зупинилися, згадали, а як я дихаю? Тому що зазвичай ми ж отут, от, на стресі отак дихаємо. Видихнули і згадали, що ми насправді аж дихати можемо аж знизу живота, да, повністю ось це повітря проганяти для того, щоб тіло вивільнити ось ці стреси, спазми і так далі. Але ще раз наголошу, масажик, масажик.
Як кажуть мої діти, плюсую.
Да.
І так, я хотіла попросити, в мене дуже багато підписників, поділитись своїми лайфхаками, хто як знімає стрес, хто як робить собі, покращує свій стан свого тіла, повертає його до життя, до енергії. Буду дуже вдячна за рекомендації. Може, саме ваша рекомендація комусь допоможе. І поговоримо далі. Третя причина – це харчування. Вже Оксаночка трошечки заділа цю тему. Ми їмо на бігу, що попало, те, що зручно, не завжди те, що корисно, те, що захотілося цьому виснаженому тілу, чіпси, так, і різні солодкі, бистрі вуглеводи, які дають трошечки тої енергії, якої не вистачає, бо не вистачає кисню, і людина виснажена. І в тарілці вже калорії, а не вітаміни.
І людина постійно в дефіцитах, бо при стресі вона усі в дефіцитах. На дефіцитах з'являються різні захворювання, діагнози. Ми йдемо в аптеку, купуємо ліки, які знімають симптоми з цього діагнозу. І так як ліки одне лічать, друге калічать, ми отримуємо слідуючі ліки, бо в нас вже друга проблема. І наш холодильник перетворюється знову на аптеку. І це таке замкнуте коло, бо не вистачає вітамінів, бо наше харчування поверхневе і наш діагноз. Одна моя клієнтка сміялася, казала, я так багато залишаю пів зарплати своєї в аптеці, що мені потрібна дисконтна карта. Але коли ми почали займатися профілактикою, вода, рух, харчування і додаткове клітини, додаткове харчування, якого нам не вистачає в нашій тарілці, в нашій їжі, і все змінилося. В неї з великої аптечки, з ящика, маленьку коробочку ліки перекорчували, і вона почала ті гроші, які